І його прибічники, зокрема. Що може змусити його змінити думку в теперішніх умовах? Тому що американці, наприклад, впевнені, що саме санкції проти Роснефті і Лукойла якраз привели росіян за стіл перемовин. Вони в цьому свято переконані.
Ну, не будемо сперечатися, якщо так американці кажуть. Зрештою, треба не забувати про те, що все ж таки це відбулося. Ми там зараз критикуємо не безпідставно того самого Трампа, але нагадаю, що Байден ввів ці санкції, які не відмінив Трамп, а посилив цими санкціями. Він їх ввів практично вже тоді, коли він програв, коли Камала Харріс програла вибори і добігав у терміні його каденції. Тобто, таким чином ми маємо говорити про те, що санкції все ж таки так чи інакше працюють. Подивіться зараз останні показники, 1,7 по січню вже дефіцит російського бюджету 1,7 трильйонів, а заплановано в них 3,8. Тобто практично вже майже половину річного дефіциту вже за перший місяць. Ми маємо розуміти і знати ситуацію там з їх металургією, з значить, Сєверсталлю. Ми маємо зрозуміти, що найбільший забудовник самольот просить, щоб їм дали гроші, їм сказали, немає для тебе грошей, бо дадуть йому гроші всі інші, що потерпають від ситуації, в яку сама себе Росія своєю агресією втягнула, значить, також будуть звертатися і таке інше. Ми маємо розуміти нелінійність цих процесів, і коли там якісь там різні економісти з хороших русських особливо розповідають про те, що Росія може ще довго триматися, ні, це процеси нелінійні. Як тільки це стає вже незворотнім, то тоді вони набувають лавиноподібного, скажімо, тому масштабу. Коли ми з вами говорили про, наприклад, нафту і газ, то зверніть увагу, як російська нафта стає токсичною. Від неї, наприклад, Індія зараз частково відмовляється. Це також результат такого роду тиску на ту саму Індію. Я не можу про це одразу, але візьмемо цей кейс. І зверніть увагу, що ціна на нафту не росте. Вона трішки виросла в зв'язку з ситуацією там в Ормузькій протоці і ситуацією зв'язком з Іраном, але вона не росте. Навпаки, російська нафта продається ще з більшими дисконтами. А зараз зависли 40 мільйонів на судах російської нафти ще з більшою дисконтом. Якщо б раніше вся ситуація відбувалася, в 22-му, 23-му, то ціна на нафту одразу виросла би, тому що тоді глобальний ринок залежав від Росії, так чи інакше, а сьогодні Росія залежить від ситуації на глобальному ринку. Тобто Росія стає все слабшою і слабшою, це також певною мірою десь так тисне на неї, як на сторону перемовин із США. Це дуже важливо. Тобто Росія послаблена в позиціях зі США. Вона зараз знаходиться в вразливій позиції. Трамп що хоче, то й робить з її сателітами в тій самій Венесуелі. Росія дякує Трампові за те, що, значить, практично захопивши російські кораблі, які не були врятовані від захоплення, значить, тим, що там малювали швидкоруч російський прапор, думаючи, що це збереже. Ні, тепер ми бачимо, як руський корабль іде туди не тільки військовий, не тільки воєнний, а йде і танкерний. Росія дякує американцям, значить, за те, що вони там відпустили, і то не одразу двох членів екіпажу. Я кажу про ті речі, які відбуваються всередині американсько-російських перемовин. Тобто, певною мірою, коли ми говоримо про те, що Путін, значить, втягнув Трампа, але й Трамп втягнув Путіна. Що стосується інших речей, Росія стає більш поступливою, наприклад, в дуже інших речах. Тобто зараз ці 12 трильйонів, про які говорить той самий говорить Зеленський, і про які домовляються ті самі Віткофф з тим самим Дмитрієвим, повірте мені, не дуже захоплені росіяни, віддаючи частину своїх ресурсів, щоби там панували американці. Це не буде сприйнято позитивно тим, що називаються русські граждані. Вони не будуть сприймати такого роду договорнячки. Але що нам з того, якщо б'ють по нас, і якщо за наш з вами рахунок практично Путін там віддає щось там Трампові, аби тільки йому дозволили десь захопити, віддати залишки з Донецької області, які він також буде брати, якщо візьме декілька років, поклавши там декілька сот тисяч свого. І тому ми маємо розуміти ці процеси глобально, але розуміти, що це ну, насправді стосується безпосередньо нас з вами. Це, до речі, ми також дозволили, ну, не підготуватися належним чином до маневрової енергетики, а займалися тим, що збиралися закуповувати, значить, ці реактори російського походження у Болгарії для добудови Хмельницької АЕС, замість того, щоб робити когенераційні, значить, ці установки, робити диверсифікацію тих самих підстанцій, тих самих трансформаторних станцій і посилювати ту саму протиповітряну, протиракетну оборону і захист. Я розумію, що габіони і сітки не рятують до станції, не дивлячись на те, що там у нас багато хто вважає, що, дивіться, шахед зачепився і вибухнув. Ні, зрозуміло, що ситуація зовсім інша, але готуватися треба нам, не покладаючись на Віткофа і Трампа, і це було би нашою позицією, посиленою позицією на цих всіх перемовинах. Стосовно того, що ви запитали, яким чином там санкції працюють, вони працюють, але на перемовинах, ну, ми маємо розуміти, що, ну, торгуються нами, не з нами, а нами. Американці з тими самими росіянами, і на умовах дійсно, що Той самий Лукойл продає свої закордонні активи тим, на кого вказує пальцем американці або безпосередньо американським компаніям. Тому тут також вони, ну, перепрошую за термінологію, яку дуже любить Путін, вони тут терпіли. Нравиться, не нравиться, терпи, значить, оцей русский фюрер. Тому тут ситуація, ну, така, яка складається на перемовинах. Ми маємо розуміти, що війна триває, ми маємо розуміти, що вона не закінчиться так, як би багатьом нам хотілося би. Ми не можемо дозволити собі фактично торгувати нашим суверенітетом. Ми маємо розуміти, що ті сотні тисяч, які Росія може зберегти в боях за Слов'янсько-Краматорську агломерацію, вони не підуть працювати на свої непрацюючі заводи, не повернуться ні в Туву, ні в Бурятію, не повернуться вони на ці 40 мільйонів, значить, цих вигрібних ям після того, як вони побачили, як живуть люди, справжні люди в Україні. Вони перекинуть ці війська на південь, вони придумують привід для того, щоб, значить, зірвати перемовленості, вони придумують Валдай, вони там когось б'ють. Нагадаю, що Путін прийшов до влади, підриваючи своїх громадян на Каширському шосе, Волгодонську, мало не вийшло в Рязані. Ми маємо розуміти, що той мир, який зараз нам нав'язують, це війна, яка однозначно почнеться на набагато гірших для нас умовах. Тому в мене нема простих рецептів. Я вважаю, що ми маємо зрозуміти, тримати того самого Трампа за столом перемовин, ми маємо грати в імітацію, ми маємо, зціпивши зуби, витримати цей тиск на нашу енергосистему терористичними ударами. А що робити, окрім санкцій? Ну, я вам скажу одразу, дуже просто. Ті самі томагавки, про які той самий Ліндсі Грем каже Трампові, вони вирішили би питання: збивати шахеди, збивати ракети чи знищити пускові установки. Значить, збивати нам ті самі шахеди чи знищити їх виробництво, збивати поодинокі там каби, пробувати, або боротися з носіями тих самих ракет, чи знищити їх, цих самих носіїв, як це зробила Україна власними силами, не маючи томагавків в операцію «Павутина». Зараз би не 5 піднімалося би тут 22, тут 95, тут 160, а піднімалося б їх 18, 20, 25, і несли би вони по 4 ракети, і ми би мали би зараз не 40 ракет, а в одному залпі 100 ракет. Тобто, певну міру, дайте нам томагавки, добити цю гадіну, як казав Вольтер, і ми вирішили би це питання. Ну, але Трамп же ж вважає, що ми програли, він не хоче давати нам козирів, він хоче торгувати нами з Путіним. Як тільки ми отримали би цю допомогу, то тоді ми би не погоджувалися на умови Трампа Путіна, а це невигідно Трампові. Перепрошую за цинічне висвітлення, але такими аргументами послуговуються ті, які ми побачили, значить, всю цю еліту в тих самих плівках того самого Епстайна, але ми маємо розуміти рівень такого роду людей і те, яким чином вони намагаються свої інтереси за чийсь рахунок певною мірою десь так відстоювати. Ну, а те, що вибори в Америці однозначно будуть впливати на розклади, в тому числі перемовини, Трамп хоче отримати перемогу, він хоче сказати цим американцям: дивіться, от в мене угода, от дивіться, в мене трильйони від Росії, дивіться, вони самі домовилися, наш підпис буде означати, що ми погодилися на путінський, трампівський розклад. Він тоді посилить свої позиції всередині республіканської партії. Республіканці отримують карт-бланш на тих виборах, які вони однозначно, як кажуть, стратегії республіканської партії можуть програти, тому що розклади в Сенаті і в Палаті представників буде зовсім інший. І якщо навіть не буде імпічмента, яким Трамп лякає свою партію, яку він рейдернув, то однозначно сама постанова питання про імпічмент робить, ну, скажімо, дуже слабкими перемовини людини, яка, значить, позиції людини, яка вважає себе і суддєю, і прокурором. Тому нема простих рецептів, але ще раз наголошую, піддакувати Трампу і Путіну ми не маємо права, тому що це просто відкладена війна на набагато гірших умовах.
<clears throat> Пане Валерію, що стосується перемовин, то ознак того, що Сполучені Штати хочуть якось з них вийти, поки такого немає. Зокрема, хоча в якийсь момент адміністрація Трампа говорила вже про те, що вони втомилися зрештою, але от, ну, мабуть, на щастя для нас, тому що інших контактів з Російською Федерацією у нас принаймні не так багато, там десь через Туреччину можна. Європейський Союз, до речі, зараз шукає свого спецпредставника для спілкування з Кремлем, зрештою, тому схоже, що до цього кроку вони таки дійшли зрештою. Але от якщо не відходити далеко від теми перемовин, вони будуть тривати доти, поки хтось не з якась зі сторін не дасть задню, скажімо так, тому що ну якось до компромісів ну мало хто доходить. І питання території, питання Запорізької атомної електростанції, зрештою, це те, що дуже гостро стоїть на цих перемовинах, і в жодну зі сторін, ну власне, це питання, її вирішення не рухається з місця.
Ну, дивіться, ви два рази сказали перемовини і тримати Трампа, що вони виходять. Зверніть увагу, як зараз наші глядачі сприймають слово перемовини, як шанс. От дивіться, ми почули, Європа також дійшла до того, сказали ви, що от перемовини, да, от з росіянами. Як ми ставилися до перемовин з Путіним? Ну, ще недавно, ще півтора роки тому. Що написав Зеленський про Путіна? Я не можу це слово висловити, але це, ну, скажімо так, м'якіша форма того, як би ми охарактеризували того самого Путіна. Але це характерна для Путіна характеристика, перепрошую за тавтологію.
Тобто ми були проти перемовин, тому що навіть лінія, про яку сьогодні говорить Зеленський, стояти тут і зараз, вона нас не задовольняла. Той самий план Зеленського, а це був план, який підтримували українці, тобто він наші з вами вимоги практично озвучив в плані миру. Це, зверніть увагу, це повернення кордонів 91-го року, а це однозначно, значить, повернення людей. Ми говорили про те, що має бути репарації, звідси слово репараційна позика, репарації тільки на ту країну, яка програла, накладаються, а не коли ці гроші є предметом домовленості і умов тієї сторони, яка була агресором. Це тоді навпаки. І ми говорили про те, що мають бути покарані. Нас навіть не задовольняла гібридні трибунали, ми хотіли тут і зараз, і все одразу. Зверніть увагу на те, що я і тоді казав, і зараз кажу, що політика, дипломатія, інформаційні хвилі, сприйняття, психологія залежать від ситуації на полі бою. Росія зараз саме мотивована Трампом, ще раз, терористичні удари при Трампові збільшилися, дивіться, вже рік його каденції збільшилися в рази і на порядки. Практично Трамп, коли говорить про те, що я розумію Путіна, це він казав в березні минулого року, я розумію, так само робив би, тримаючи за столом перемовини, він мотивує Путіна. Коли він роздратований, що от Путін міг би перемогти, він не перемагає, це він не Україну хвалить. Це він каже, чому ти не зробив того, що мав би давно зробити, і ми би домовились. І саме тому він не дає Україні тих можливостей, які би посилили наші позиції, і тоді би ми не були задоволені тим миром на умовах Путіна. Він свідомо не дає нам тих козирів, які він каже, що в них їх немає, значить не треба з ними рахуватися. Це така цинічна, але логіка. Ну навіщо я буду віддавати свої карти, якщо я хочу за рахунок того гравця, значить, домовитись з тим, хто має ці аргументи, з ким треба говорити і хто може мені пообіцяти і Лукойли, і 12 трильйонів, і таке інше. Тобто таким чином все це відбувається. І він не дає нам свідомо тих можливостей, які міг би дати. Саме тому він, значить, зацікавлений в розколі в Європі. Коли він розповідає, що європейці, значить, закуповують нафту, то перепрошую, звичайно, що саме ти дозволив тому самому Орбану закуповувати ту саму нафту, яку ми качаємо своєю територією під виглядом угорської нафти. Саме угорцям компанії МОЛ продають активи Лукойла в тій самій Сербії. Тобто Трамп своє він отримує саме тому, що він не дає нам можливості, ну, не те, що диктувати, принаймні відстоювати власні позиції. Він хоче, значить, керувати Запорізькою АЕС. Не йдеться про те, що Запорізька АЕС належить нам, не йдеться про те, що Росія порушила Все, що можна порушувати, в тому числі статут МАГАТЕ, де Рафаел Гроссі хоче стати генсеком ООН, саме тому, що закликає обидві сторони. Бачите ту сторону, яка мінувала цю саму АЕС, яка захопила її, і ту сторону, яка захищала, не мінуючи її, а виходячи голіруч проти російських танків, як робили люди в тому самому Енергодарі. Він хоче панувати, а не давати нам можливості, щоб ми говорили, ні, це наша АЕС, і ми нікому не даємо можливості, значить, нікому не погодимось, щоб вона комусь належала нам. Ладно, Бог з ним, нехай вона належить нам, може з нею управляти, але тут тоді Путін не погодиться, тому що Путін розуміє, що підняття ставок ефективна позиція, і практично ми не побачили, щоб тиснули на Путіна, тиснуть все ж таки, ну, в цих перемовинах Україна-Росія, тиснуть все ж таки на нас. І тому ті самі перемовини, вони ж не можуть бути заради перемовин як таких. Та сама Європа, коли Шольц зателефонував Путіну, як до нього поставилися ми? Як поставилися ми до того, що Шольц зателефонував Путіну? Ми поставилися негативно. Зараз в таких умовах, коли практично і про Європу домовляються Путін з Трампом, Європа вимушена, я не виправдовую, а я кажу про те, що вона вимушена говорити, ну не треба про нас домовлятися, а треба, щоб і ми були представниками, але ж на таких принизливих умовах. Зверніть увагу, як Лавров зневажливо поставився до свого Макрона. Ну не можна принижуватись для того, щоб домовлялися на умовах того, хто тебе принижує. Ну не можна знов-таки Макрону дозволяти собі оцих принизливих процедур, коли його там обшукували, коли він сидить через, значить, 8 метрів від Путіна, або ту розмову, яку потім нам озвучили. Слухай сюди, слухай, що я тобі скажу. Тобто перемовини заради того, щоб тебе принизили, це не ті перемовини. Але якби Європа діяла активно, я не буду казати про День сурка, ніч Єрмака, я не буду говорити про якби для сьогоднішніх лідерів, тому що вони також заручники. Той самий Фрідріх Мерц вимушений вигрібати, що десятиріччями насправді Німеччина була пасифікована, підсаджена на російську голку. Ми побачили в плівках Епштайна, як вся та так звана еліта, всі ці керівники Ради Європи, як вони сиділи на російській голці, саме тому, що вони робили на тих самих островах з цим самим Епштайном. Ми маємо розуміти всі ці ситуації, в які загнала Європу компрадорська, продажна, проросійська, шрьодерівська так звана еліта. Всі ці Меркелі, вони ж не погоджуються з тим, що вони робили неправильно, ні з НАТО, ні з іншим. Ну, але того хотіли громадяни тих країн, яким байдуже були інтереси країни. Зараз вони прокинулися, ну і вони хочуть бути принаймні за столом перемовин, але за столом перемовин не принизово, не підходять З цим, щоб підносити там, значить, якесь там меню або бути в тому самому меню. Якщо Європа так буде вагатися, як і далі казати, якщо нам американці дадуть гарантії, тоді ми будемо такими охочими і рішучими, то не дадуть тобі такі гарантії. Якщо ти говориш про те, що як тільки ви погодитесь про мир, ми вам дамо все, а зараз ви нам не даєте того, що у вас є, це означає, що не буде вас тут, тому що ви будете в меню розмов Трампа з Путіним. Путін буде говорити про мир тільки тоді, коли не будуть тут тих самих європейців. Національні парламенти превалюють в ухваленні рішень. Ніхто не буде годувати, як вони вважають, українське військо, значить, коли вони вже домовилися про мир. Вітакер, представник США в НАТО, що недавно сказав? Поки тривають перемовини, ми будемо допомагати Україні. Просто висловити, буде за столом перемовин, як тих, ким ми керуємо, даючи або не даючи ті можливості для того, щоб вона стояла принаймні на цьому місці. Вони не дають нам наступального озброєння, але друга частина цієї фрази, а вона означає, що як тільки умовно ми поставимо підпис під того, що дійсно під ударами енергетики, під ударами на українську енергетику хочуть українці, багато хто українців, але це буде відкладена війна. Так от, це означає, що вони не будуть нам давати зброю. Всі ці Фіцо, Орбани, альтернативні Німеччини, Меланшони, Ліпени будуть говорити, вони вже домовилися. Ми не будемо витрачати ці гроші на те, щоб зривати чудесні домовленості. Не будемо посилати тоді війська. А якщо вони пошлють, то Путін свідомо по них ударить, як це зробив, коли тут в Києві був Марк Рютте, тому що він буде свідомо педалювати тих, значить, хто буде говорити, що там роблять наші хлопці, чому вони воюють за іншу країну, громадян, яких ми не знаємо, що нам дала та Україна. І вони будуть перемагати на виборах, як перемогли в Грузії російські сили, не дивлячись на те, що вони ставлять, значить, знають ставлення до Росії, вони 50% за те, щоб Грузія була не з Росією, а з НАТО, з Європою, але проголосували ті, аби не було війни. Таким чином будуть перемагати ті, які не будуть фінансувати українську армію. Вони не знайшли 90 мільярдів, не могли знайти, значить, взяли там позику, я не про це одразу, а тут 800 тисяч людей. Хто буде, значить, утримувати цю армію? Український бюджет? Ні. Національний парламент Франції? Ні, я вам кажу. Німеччина? Ні, я вам кажу, тому що там будуть перемагати ті, які будуть казати, не будемо посилати гроші. На що, своїх проблем не вистачає? Ніхто не буде виробляти ту саму зброю для України, американці не будуть її продавати. Ось про що я кажу. Можна звинувачувати мене в якихось там, що я там проти миру. Я просто кажу про те, що ці умови, на яких нас сьогодні намагаються, значить, до яких нас намагаються примусити, це насправді умови між Трампом і Путіним, в яких немає наших інтересів. Нам треба протриматися до цих виборів, нам треба дійсно тримати Трампа за столом перемовин, він же не вмиє руки, в нього вже не вийде. Йому не подобалося, коли він припиняв нам Значить, зброю, постачання зброї, і вони виправдовувалися, що я не знав, я там не робив, я, значить, це треба розібратися, тому що 68% американців сьогодні за те, щоб Україна перемогла Росію. 30% було в травні республіканців, щоб надавати Україні зброю. Вже ситуацію в серпні місяці була 51% республіканців за те, щоб давати Україну зброю. Навіть давати, а не продавати. Тому Трампові так чи інакше доведеться вирішувати ці питання. Якщо хтось вважає, що знову будуть превалювати питання міграції або грошей, ні. Так побудована людина, ми з вами будемо про це говорити однозначно, вже просто часу, очевидно, зараз немає. Так побудована людина, плюси вона зараховує собі. А ці питання не будуть на порядку денному, коли вони вирішені, вони вже не є такими, які превалюють. Будуть превалювати інші проблеми. Серед них буде ситуація, чому Америка дозволила собі так поводити з собою тому самому Путіну. І Трампу доведеться ці питання вирішувати. І насамперед республіканська партія буде ці питання ставити на закритих спочатку обговореннях, тому що їм треба буде щось робити, аби зберегти себе в якості сенаторів або конгресменів. Зараз вони без Трампа вважають, що вони не зможуть виграти, але Трамп стане токсичним для них, якщо далі триватиме така політика, і так чи інакше ми, якщо не маємо сьогодні цих самих томагавків, але ми маємо все одно ті можливості, які мають примушувати Трампа залишатися за столом перемовин. Деякі з них я назвав. Непопулярні речі, коли Україну здають Росії. Американці схвально сприйняли риторику Трампа, коли він погрожував Росії там підводними човнами, коли він сьогодні навіть ту саму Гренландію, яку він, значить, міняв на НАТО, але так чи інакше він обумовлював тим, що там російські підводні човни. Тобто він розуміє або відчуває, що навіть його електорат, він вважає Росію загрозою, а не тією країною, з якою треба домовлятися на їхніх умовах.
Зрозуміло, пане Валерію, на жаль, маємо час обмежений. Дякую вам за те, що доєдналися сьогодні до нашого етеру. Валерій Димов, політолог, був з нами на прямому зв'язку.